Дійсно викликало дуже навіть здивування, а навіть обурення, коли ми дізналися, що планується будувати таку величезну арену на транспортній розв'язці на столичному шосе. Оті труднощі, якщо там 15 тисяч глядачів, то там має бути десь навіть 20, то має бути більше 5 тисяч машиномісць для паркування.
20, 20.
Причому це машиномісця не в підземних приміщеннях, бо люди ставлять машини так, як їм зручно, десь поблизу. Це перше.
Извини. В 10 метрах от арены строится четырехэтажный большой парк. В 10 метрах.
Значить, тепер є вимоги до зони глядачів перед будинком. Повинна бути якась площа, де люди збираються, де вони не заходять одночасно, де після закінчення вони теж перебувають. Повинні бути зупинки громадського транспорту. Тобто ця територія, ну, абсолютно не підходить ні по місцю розташування, ні по своїй площі, ні, ну, по всім параметрам. Тепер я хочу зупинитися трошки дещо на іншому. Є величезне місто, будується ну, будинок загальномісцевого значення, а навіть загальнодержавного значення, будинок, який, ну, створює обличчя міста. І якщо є приватний інвестор, ну, нас, як представників громадськості, в даному випадку професійної громадськості, не цікавить він як людина і які його витрати там на, припустимо, власне авто чи на власний годинник, але коли він будує в місті таку величезну споруду, яка буде створювати обличчя міста ще на протязі багатьох десятиріч, і коли це будується, це не може бути такою якоюсь кулуарною справою і не може не цікавити громадськість. Тобто це перше. Бо є постанова уряду України ще початку 2000-х років, в якій такі об'єкти потрібно розробляти на підставі конкурсів. На підставі конкурсів. І тоді і професійна громадськість, і загальна громадськість може подивитися, може висловити свої думки і сказати переваги чи недоліки того чи іншого проєкту. І на підставі таких конкурсів можна підбирати найкращі проєкти.
Ось чому.
Чистота повітря біля окружної дороги на розв'язках, вона не дозволяє людям там дихати взагалі. В Японії є перехрестя такі, де полісмени стоять в протигазах і дихають повітрям з балону, тому що японці зберігають своїх службовців від отруєння вихлопними газами. А ми хочемо 20 тисяч людей розмістити під розв'язкою, де йдуть важкі машини, де, не дай Бог, може трапитись те, що і у Львовській області було, якась цистерна розіб'ється або щось трагедія. Але це випадок трагічний. А постійно там дихати тим повітрям не можна, якщо людина хоче зберегти своє здоров'я. Я вважаю, що дійсно ми маємо пойму Дніпра, ми маємо зелені насадження і ми маємо досить високу вологість повітря в районі близько Дніпра і там, де є вітри по цій долині. Вологе повітря частково нейтралізує всі токсичні речовини і частково осаджує всі пилові частинки, на яких можуть бути токсини. Тому вологість повітря, свіжість повітря, струмені повітря, які є в поймі Дніпра, там, де пропонує професор Жаріков розмістити нову споруду, це дійсно та зона, де людина може дихати і може відпочивати, і може набиратися здоров'я, і може займатися спортом, тому що за добу людина сприймає десятки тисяч літрів повітря. І весь бруд, який є в повітрі, осідає у нього в легенях, розчиняється в рідинах організму і потрапляє в усі інші органи. Ось чому розміщувати такі спортивні споруди на пересіченні багатьох шляхів автомобільних, це є недоцільно і це є пряма загроза для здоров'я людей і будучих поколінь.